Йдемо з Лізою на першу зйомку. Що, Ліза, нервуєш? Я нервую. Вона не нервує, я нервую. Все стандартно, я нервую. В мене вийшло, хтось таки согласився зніматись. Ну, не зніматись в плані хтось, а знімати в плані щось, їх ресторан. Я хотів з ними якось спочатку домовитись, там, я не знаю, дізнатися, що вони хочуть зняти, в якому форматі і так далі. Але під час спілкування я зрозумів, що вони самі нічого не знають, тому було прийнято рішення просто прийти, щось зняти і будь-що буде. Побажайте мені успіху.
A few moments later.
Закінчили зйомки. Не знаю, чи вийшло там вообще хоч щось, тому що все було так хаотік, хаотік. Коктейлі ми знімали в процесі того, як вони їх робили для клієнтів, тому знімали ми швидко, на літу, так би мовити. А, інтер'єр так само знімали. От. Ладно, закінчили. На сьогодні, на сьогодні все, треба бігти на роботу, монтувати ці відео, монтувати влог і, е, да.
The next day.
Нарешті я познімав, нарешті я для когось познімав, не тільки для себе, а для якогось бізнеса. Це, це було дуже незвично, от прям дуже незвично. Я прийшов, я розтірявся, я не розумів, що знімати, як знімати, що робити, де робити. Коротше, я вообще нічого не розумів. Так, по порядку. Спочатку ми, коротше, туди прийшли, зустрілись, власне, з social media менеджером і з барменом. Почали там обсуждати наші ідеї, що ми там хочемо зняти. Я ж підготувався, подивився там інші інстаграми, що як можна зняти. В мене там було декілька ідей для коктейлів. Але раз, і оказується, що ми живемо не у сказці, ми живемо в реальному житті, і все буде не так, як я собі це уявляв. По-перше, що я собі уявляв? Уявляв я, що ми прийдемо і нам зроблять, ну, хоча б один коктейль, сугубо для нас, який ми зможемо там познімати якось цікаво, з декораціями походити, там порухати його. Ну, коротше, сугубо, щоб ми його зняли. Ні. Коктейлі ми знімали сугубо по ходу того, як їх замовляли клієнти. Знімав я так само, типу, я просто бігав такий, а що, де, куди, камеру треба кудись направити, зазуміть, азуміть і так далі, стать. Коротше, да, перший experience зйомки комерційної. Чи не, чи, чи, чи коменці, кор, комен, комерційної? Коротше, комерційної, але безкоштовної. От. Ну, взагалі, так, коротше, я прийшов, я розтірявся, не розумів, що робити. Основне, що від чого я розтірявся, це від того, що я, я розраховував на те, що нам видадуть хоча б один коктейль, який ми будемо знімати. А вийшло так, що коктейль нам не видали і приходилось все знімати, типу, по ходу того, як вони це роблять. А я не розумію, що вони роблять, вони все роблять дуже-дуже швидко. Я не досвідчений у зйомці коктейлі. Коротше, да, я там бігав і дуже багато кадрів е, просто безсмисленних чи спорчених, чи ще щось. А!
Да. Ладно, головне, що? Що це був мій перший подобний experience, я з нього дуже багато чого виніс. По-перше, я виніс те, що ми живемо не в сказці, ми живемо в реальності, і в реальності треба працювати з тим, чим тобі дають працювати. Реальність такова, що я без досвіду, без будь-якого ім'я і так далі, і ніхто не збирається навіть і десять баксів витрачати, щоб, типу, подивитись, що я їм можу запровадити. Наступний раз, коли я буду знімати, я вже точно так не розтіряюсь, тому що я вже знаю, що я прийду, я вже знаю, що я буду знімати коктейлі, які роблять просто клієнтам, що це буде дуже швидко, що треба, що треба концентруватися на якомусь одному об'єкті. От я для себе зрозумів після цієї зйомки, що якщо ти не розумієш, що відбувається, е, щось дуже, всі дуже швидко бігають, роблять і так далі, і тобі не зрозуміло, що знімати, треба знімати один конкретний об'єкт. От який почав знімати, той об'єкт і продовжуєш знімати. Чому? Все дуже просто, тому що так в тебе є хоч якийсь шанс, що ти отримаєш логічну історію для одного якогось об'єкта хоча б. Тому що якщо ти будеш намагатися, ну не ти, а я буду намагатися розділити свою увагу, наприклад, на три коктейля, тому що бармен, наприклад, робить три коктейля зараз. Виходить так, що в мене немає футажів, щоб зробити історію навіть одного з цих трьох коктейлів. Тобто в мене є там кадри, як наливають щось в один коктейль, щось змішують для другого коктейля, забирають третій коктейль, але нема такого, щоб там починали робити от один конкретний коктейль, і я зняв повністю від початку до кінця увесь процес, як його роблять і потім подають. Тому що я бігав, я втрачав свою увагу на інші елементи, які мені здавалося важливо зняти і так далі. Коротше, знімай той об'єкт, який ти почав знімати. Це буде мій урок номер один з цієї зйомки. Ні, це урок номер два. Номер один був це те, що треба працювати з тим, що є, а не з тим, що хочеться. І урок номер три – це те, що треба спрощувати життя клієнтам. Був момент у спілкуванні з цими, от, з цим рестораном, в який ця зйомка могла вообще не состоятись, тому що я, тому що я задавав дуже багато питань. Я питав в них, що вони хочуть зняти, як вони хочуть зняти, який стиль вони бачать. Коротше, я намагався от прям дуже багато задати вопросів, щоб зняти щось, що вони дійсно хочуть побачити. Я не розумів головного. Вони не знають, що вони хочуть побачити. І в них, в принципі, не було жодної зацікавленості в цих зйомках. В цих зйомках була зацікавленість тільки в мене. Я прийшов, я їх запропонував і так далі. Тому треба задавати, задавати їм менше питань і просто приходити і знімати те, що в мене виходить, і те, що я хочу. Тому що, да, тому що вони, на жаль, не знають, що вони хочуть.
Дуже-дуже часто. Та і, в принципі, дуже часто в них просто немає насправді часу, щоб вирішувати, що вони хочуть. Немає часу, нема бажання, і якщо я буду задавати так багато питань, як я задаю, вони просто будуть відвалюватися в ігнор і нічого не буде відбуватися. З цими клієнтами, до речі, так і відбулося. Я задавав дуже багато питань, вони просто випали в ігнор, нічого не відповідали. Тому я прийняв, як на мене, дуже правильне рішення. Я їм просто написав, що я прийду в такий-то день, в таку-то годину е, і зніму то-то, то-то. Я просто, типу, по факту їм написав, що я прийду і зніму ось це. І після цього, до речі, вони майже одразу відповіли, що так, nice, чекаємо зустрічі. Що? Правильно, не задавай питань, просто став перед фактом, що ти йдеш знімати, знімати ось це. Якщо в них є якісь заперечення, вони хочуть зняти щось інше, вони про це скажуть. От. Ні, ну я, звісно, буду продовжувати намагатись задавати питання, але один або два питання, і якщо по ним видно, що людина вообще не уявляє, що вона хоче, можна закінчувати з питаннями. Треба самому щось думати. Далі в мене вже запланована наступна зйомка з іншим бізнесом в наступний четвер. Я думаю, там буде відбуватися все приблизно так само. Я, я прийду і буду знімати коктейлі, які вони роблять для клієнтів. Я думаю, в цей раз зйомка має вийти в мене набагато-набагато краще, тому що я вже не буду настільки розгублений. Дуже excited about this. Да, це, напевно, все. Треба йти монтувати відео для оцього бізнесу. Сподіваюсь, в мене вийде хоча б одне-два якихось більш-менш цікавих відео. Після того, як я їх змонтую, я думаю, я зрозумію ще якихось моментів, які я до цього не, не розумів. І це, це буде корисно. Коротше, да. Треба йти монтувати і готуватися до зйомок в четвер. Ладно, коротше, підписуйтесь і побачимось на наступному тижні.